24 травня внаслідок годинної зливи в Ужгороді підтопило чимало вулиць. Каналізаційна мережа не витримала великого об'єму води. Передусім знову постраждав переїзд під залізничним полотном з вулиці Анкудінова до мікрорайону Радванка. У міськраді визнають, ситуація з цією ділянкою проблемна вже не один рік. Минулоріч закупили насосну станцію, яка має відкачувати воду, але вона вимикалася цього разу, бо у фільтри потрапили будівельні матеріали.
Ця насосна станція, вона є ефективна, і це єдиний варіант, який ці всі питання в даному місці може вирішити. Зараз говорити про те, що вона не справилася, або вона не працює, або не функціонує, це, ну, ви зрозумієте, там проводяться будівельні роботи. Зараз люди викладають бруківку. Вода прийшла, просто-напросто затопило. Насосна станція в нас розумна, автоматично відключилася в зв'язку з тим, що будівельні матеріали, тобто та же мучка, попали в фільтра, вона автоматично відключилася. Прийшла служба водоканалу, включила автоматичну роботу, насоси запрацювали, фільтра почищені і автоматично води нема. Так є завжди, це є програма.
Були певні будівельні матеріали у вигляді мучки і так далі. І цей піковий дощ десь ці матеріали змив в прийомні колектори, станція спочатку не працювала. Потім, коли вже під'їхали і включили її, на протязі години під мостом вже води не було. Ми всі бачили, що в сьомій вечора, я сам особисто там був присутній, під мостом вже води не було.
Така станція наразі встановлена тільки на цій ділянці. Інші вулиці, які також були підтоплені, не мають подібної системи.
Ми ініціюємо, працюємо з департаментом міського господарства, ми постійно ставимо до відома нашу мерію і особисто мера, що є необхідність проводити роботи або замовляти сторонні організації, або підтримувати комунальні підприємства в плані придбання нової техніки, необхідної для проведення цих робіт. І я бачу певне розуміння, яке, я думаю, буде реалізовано в найближчі терміни.
Фірма КБК, яка викладає бруківку на вулиці Анкудінова, тепер має знову відновити дорожнє полотно. Загалом на всі роботи ще раніше до погіршення погодних умов міська рада передбачила 1 мільйон 138 тисяч гривень. Там зазначили, навіть після зливи виділяти додаткові гроші потреби немає.